Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочинати.
Моя сім'я. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Правильно. А як іще можна назвати сім'ю? Так, родина. Діти, нагадайте, хто входить у вашу родину? Так, мама, тато, брат, сестра, дід, бабуся. Як можна назвати місце проживання родини? Квартира, хата, будинок. Можна сказати ще житло або домівка. Запам'ятайте ці слова. А тепер складемо з цими новими словами речення. Що є у кожної сім'ї? Так, у кожної сім'ї є домівка. У кожної родини є що? Так, житло. Дуже добре, що в кожного є своя домівка. Я знаю, що ви дуже любите своїх бабусь та мам. За що ви їх любите? Так, вони дуже гарні, вродливі, веселі та добрі. А ви знаєте, що всіх жінок у родині називають берегинями? Як ви розумієте це слово? Так, вони вас бережуть, вони вас захищають. Назвіть імена ваших берегинь і складіть речення. Наприклад, бабуся Марина і матуся Олена – наші берегині. А тепер ваші речення.
Молодці! Почесне звання берегині передається в українських родинах з покоління в покоління, від старших членів родини до молодших. А найголовніше, що всі діти в українській родині улюбленці. Повторіть, будь ласка, це слово. Улюбленці. Молодці! Хто ви, діти, у родині? Так, улюбленці. За таку любов і повагу ви повинні дякувати своїм рідним. Ви згодні? По-іншому можна сказати, що ми висловлюємо свою подяку батькам. Складіть, будь ласка, таке речення. Я висловлюю подяку своїм батькам за те, що... У всіх вийшло речення? Так, добре. Діти, батьки у вас ввічливі, чемні, дбайливі. Тому і ми з вами будемо намагатися бути так, чемними, дбайливими щодо своїх близьких. Діти, пропоную вам завдання. Спробуйте скласти речення, у яких будуть маленький без, яке означає чогось немає, та з воно допомагає. Послухайте. Без мами сумно, а з мамою весело. Без бабусі і дідуся не хочеться грати, а з бабусею і дідусем хочеться. Без тата в майстерні сумно, а з татом весело. І ви придумайте свої речення. Молодці! Я дуже рада, що у вас міцні дружні родини. Діти, якщо я у вас запитаю про вашу родину, зможете розповісти? Спробуйте. Треба сказати, яка у вас родина, хто входить до неї, які вони. Згадайте всі нові слова, які ви запам'ятали. Я почну, а далі будете ви розказувати. У мене велика родина. Тато, мама, сестричка та братик. Я дуже їх і люблю. А матусю називаю берегинею нашої родини. У бабусі й дідуся я улюбленець. Я постійно допомагаю. Поливаю квіти, мию посуд. До своїх рідних я ставлюся чемно, дбайливо. Спробуйте й ви. У вас обов'язково вийде.